Видання «Українська правда» стверджує, що спецоперація з дискредитації антикорупційних органів була реакцією на розслідування НАБУ проти високопосадовців. І, зокрема, йдеться про віце-прем'єра Олексія Чернишова, ну тепер вже екс-віце-прем'єра Чернишова, так, і так само про заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми та близького друга Володимира Зеленського Тімура Міндіча. Про це, власне, йдеться в цьому розслідуванні. І Зеленський, за словами джерел видання, був розлючений через ці розслідування, що і пришвидшило атаку на НАБУ і САП. Законопроект підтримали депутати, які самі є фігурантами справ НАБУ. Зокрема, це Роберт Горват, група «Довіра», Сергій Лабазюк, група «За майбутнє» і представники фракції «Батьківщини» Юлії Тимошенко, чиї голоси могли бути мотивовані особистими інтересами. До прикладу, захистом спонсора партії, одного із спонсорів партії Сергія Білашова.
І «Українська правда» в своєму матеріалі «І за нами прийдуть» називає конструкторів рішення, яке спричинило політичну турбулентність в державі та за її межами. Зокрема, Андрій Єрмак виступав головним координатором, просуваючи ідею через Кравченка та інших лояльних виконавців. Руслан Кравченко – новий генпрокурор, призначений для реалізації плану. Дмитро Борзих – це екс-прокурор, пов'язаний з гвардією Матіоса, ймовірно, консультував щодо тексту закону, хоча сам перебуває під підозрою НАБУ. Ну і Олег Татаров. Хоча він і втратив вплив після вбивства Андрія Портнова, підключився до операції на етапі збору голосів депутатів, зазначає «Українська правда».
І Офіс президента виявився не готовим до суспільного супротиву та міжнародного тиску, що змусило Володимира Зеленського подати законопроект 13533 для відновлення незалежності НАБУ і САП. Продовжує писати «Українська правда» і каже, що депутати «Слуги народу» бояться розслідувань НАБУ після можливого відновлення незалежності, вимагаючи гарантії від влади. Автори розслідування наголошують на системному спротиві реформам з боку влади, включаючи розпуск наглядової ради Агенції оборонних закупівель, проблеми в АРМА, на митниці та в Бюро економічної безпеки. І, власне, це, на думку журналістів, вказує на ширшу стратегію централізації влади.
І з нами на зв'язку Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», один зі співавторів от цього матеріалу під назвою «І за нами прийдуть». Пане Романе, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
Отже, якщо говорити, то все ж таки, хто головний ініціатор, скажімо, оцієї спецоперації щодо ліквідації повноважень НАБУ і САП, яке призвело до такої дійсно політичної неабиякої турбулентності в державі?
Ну, дивіться, все насправді складно і просто одночасно. Та? Тобто, як я говорив з одним депутатом в процесі підготовки цього матеріалу, і він каже, що частина людей пробували скаржитися на там Давіда Арахамію, який багатьох депутатів використав, скажімо так, в темну. Та? Тобто вони до кінця не розуміли, що вони голосують. Це сказали, президенту треба, і от голосуємо. От вони проголосували. Потім, коли зрозуміли, що властиво було проголосовано, то там багато хто ахнув. І прийшли, значить, скаржитися на Давіда Арахамію. Та? На що отримали відповідь: ви думаєте, що якби це моя власна ідея? Та? Ви думаєте, що я можу змусити президента підписати закон, а не накласти вето, хоч у нього під офісом стоїть там протести, всі міжнародні партнери висловлюють свої обурення там і застереження. Тобто в країні немає людини, у якої є досить впливу чи повноважень, щоб змусити президента підписати цей закон, якщо він цього не хоче робити. Та? Тобто закони про там АРМУ президент не підписував кілька місяців, хоча вони були проголосовані. Цей закон він підписав буквально там за, не знаю, за кілька годин з моменту голосування. Та? Тобто відповідь в цій відповіді якби очевидна.
Так.
Це вся історія була якби придумана, зроблена, реалізована президентом і його оточенням. У них може бути різна мотивація, та? Тобто частково ця мотивація продиктована там бажанням захистити якихось своїх знайомих від якихось розслідувань. Та? Можна бачити в цьому трошки ширшу мотивацію в тому плані, що там в ситуації воєнного стану і якоїсь такої загрози зовнішньої, вони вважають, що мусять мати повний контроль над внутрішньою ситуацією. Та? Тобто і є якийсь орган, який, ну навіть два там, ну ціла інфраструктура антикорупційна, яку вони по суті не контролюють. Та? Тобто вони, як показав досвід там, і як тепер стало зрозуміло там з багатьох речей, певних своїх же колишніх там членів команди або людей, які їм не подобаються. Та? Тобто вони самі через різних там різні групи впливу зливали інформацію набушникам, та, і набушники, будучи абсолютно робочою структурою, цих людей потім притягували до відповідальності. Та? Тобто так з офісу президента зникло кілька людей, якщо ви погортаєте стрічки новин, то я думаю, згадаєте ці прізвища. І ще там багато людей мають проблеми, хто якби мав якісь конфлікти з офісом президента. Та? Але тепер, коли прийшли по сам офіс президента, то з'ясувалося, що зворотньої дії цей контроль якби немає. Тобто ти можеш когось здати в НАБУ, але змусити когось від когось НАБУ відчепитися не можеш. Та? І тому, очевидно, це з одного боку питання і особистого виживання якихось людей в оточенні, але з іншого боку це питання контрольованості ситуації загалом в владі і якби стабільності. Та? І <clears throat> ну, в дечому це бажання якби приструнити там антикорупційну інфраструктуру можна зрозуміти, виходячи з того, що хочеться мати абсолютно якусь прогнозовану, принаймні, якщо не контрольовану ситуацію там силовими органами, як з усіма іншими силовими органами. Але демократія, як то кажуть, погана річ, але краще ніхто не придумав, і в умовах демократії мусить бути речі, які ти не контролюєш. Інакше ти втрачаєш відчуття реальності, втрачаєш зв'язок з народом, і народ мусить писати свої картонки, виходити до тебе під офіс, щоб нагадати тобі, хто тут і якби ким найнятий на роботу.
Ну і тоді цікаво, от якщо брати сьогоднішнє голосування і підписання вже і Стефанчуком, і президентом, залишилось тільки в «Голосі країни» опублікувати, ну і, власне, все, закон запрацював. Тобто це турбо-турбо режим вже сьогодні ми побачили. Так тоді і питання виникає, от ви кажете, що якщо це була навіть спроба приструнити трошки незалежні органи, навіть нехай не контролювати, а хоча б прогнозовано на їх сприймати, так, і показати, що сила таки є, що от можемо і так робити, то тоді от питання, а сьогодні хто ж кого приструнив, то по суті все повернулося на круги своя. Ну.
Насправді ситуація не просто повернулася до попереднього статус-кво. Немає ніякого статус-кво. Тому що до цієї атаки на антикорупційну прокуратуру і антикорупційне бюро між самими цими структурами була дуже напружена ситуація. Керівники там прокурорів і керівники слідчих в бюро детективів, тобто між ними були там, ну, дуже така непроста, насправді, хто розбирається в цій історії, знає, що між ними були такі натягнуті стосунки. Але тепер, після цієї атаки, ну, це просто родина, родина від батька до сина, якщо пам'ятаєте, в пісні співалося, там просто всі обнялися в єдиному пориві, і всі заряжені, розлючені, і ні в кого немає ніяких обмежень в тому плані, що, ну, я знаю багато, тобто я писав багато текстів про корупцію в оборонній сфері, тобто з непублічних розмов там з різними правоохоронцями, я їм кажу, ну, але чому ви не розслідуєте? Дивіться, ну, от тут, от тут, тут, тут крадуть, якби, ну, вони ж крадуть нашу перемогу. Тобто вони вкрали гроші, які мали стати снарядами, які мали захистити чиїсь життя. Тобто люди помирають через те, що люди крадуть, інші люди крадуть. Та? І вони кажуть, ну, ми поки що там маємо певне, якби таке обережне ставлення з такими справами, тому що це якби там підриває якусь обороноздатність, це погано там скажеться на нашому іміджі за кордоном, тому що коли ми просимо там якусь зброю нам допомогти, надати безкоштовно, а тут же в той же самий час якісь чиновники у нас розкрадають цю зброю, ну, якби очевидно, що це буде складніше робити, складніше отримати якусь допомогу. Та? То тепер, мені здається, всі ці внутрішні застереження, вони будуть абсолютно зняті. Та? Тобто влада показала, ну, вони не просто повернули те, що було, вони повернули це разом з розумінням того, що вони Ну, страшно зафейлили, абсолютно повністю програли цю ситуацію і показали, що є речі, є механізми, як на них можна тиснути і продавлювати, і відганяти їх від якихось речей. Та? Тобто, вперше, мабуть, за весь час президента Зеленського з'явилася ну, історія, де він програв просто вчисту. Тобто всі інші рази, тобто він якось через РНБО там відкатував, через уряд, через ще щось, олігархи, там якісь політичні опоненти, ще щось.
От так.
Тобто завжди він все одно знаходив якісь можливість якось перевернути стіл і зробити, перекроїти ситуацію на свою користь. І оце перший раз, коли йому це не вдалося. І це насправді дуже погано для владної команди, але дуже добре для країни і для демократії, і для, ну, здорового якоїсь здорової атмосфери всередині суспільства, тому що це показує, що, ну, як би там це не звучало, що Україна не Росія і точно не Білорусь.
Це точно. І, відповідно, зараз дійсно на тлі певної злості, певної навіть помсти, НАБУ і САП спустять всіх собак, то тоді далі, якщо говорити про корупційні справи людей, наближених до президента, до Офісу президента, логічно, що вони продовжаться. І про це, ну, невже в ОП не могли про це подумати і спрогнозувати, якщо там, наприклад, дійсно от розкласти ситуацію і посидіти і подумати, дивись, якщо проголосують, відповідно, у них ті самі повноваження, вони продовжать свою діяльність, і оці гучні справи, яких ми намагались уникнути, ще більш сильніше будуть розкручуватися. Ну, це ж логічно.
Ну, дивіться, це вже була ситуація, коли в них не було цього вибору. Про це треба було думати до моменту першого голосування.
Ну так.
Якщо ми вже зараз виступаємо якби адвокатами Офісу і їхніх таких цих наших нарад, да, то очевидно, що про це треба було подумати раніше, на етапі там до того, як ти почав реалізовувати цю велику операцію, та, назвемо це так.
Я просто хочу з усіх боків, знаєте, розглянути цю ситуацію, так.
Тому що очевидно, що як, ну, принаймні хтось мав продумати варіант, що їм не вдасться це зробити. Але в цьому і проблема ситуації, коли ти оточуєш себе тільки людьми, які тебе хвалять. Коли ти відрізаєш повністю доступ критичної інформації, коли ти, ну, як це називається, забираєш голос незгодних, коли ти в команді не терпиш іншої думки, і ти вже там за роки звик, що ти просто кажеш і всі біжать робити, та, то це...
Ну, що є єдина думка твоя і правильна, і все.
Так, і це головна проблема. Не знайшлося нікого, хто сказав би, по-перше, що це абсолютно божевільна ідея, яка буде коштувати, ну, по суті, якщо все закінчиться от так, як зараз є, там, я трохи, не знаю, там 15 років вже майже спостерігаю за політичним процесом, аналізую його, пишу про нього. Ну, і мені здається, що от це така точка, в якій Зеленський найближче наблизився до програшу майбутніх виборів. Тобто, якщо вони колись будуть, То ця ситуація, ну це настільки однозначний, настільки очевидний аргумент проти якби Зеленської його команди, в який він сам підписався. Тобто він сам зрозумів, тобто він сам визнав, яку помилку зробив, сам її відкотив назад і вдруге підписався під нею.
Ну так.
Розумієте? Тобто, як це контратакувати потім неможливо, ну я не знаю, як зрозуміти. Тобто це от річ, яка, ну, може коштувати політичне майбутнє цілій команді. І все це тому, що в цій нинішній команді не знайшлось нікого, хто сказав би, що друзі, давайте ми цього не будемо робити. Це буде дуже висока ціна.
Ну, або просто розкинемо різні варіанти, так, і розглянемо їх елементарно.
Як мінімум, так.
Романе, наостанок коротке питання. Власне, в цій історії теж залучений один з наймолодший генпрокурор, новопризначений Руслан Кравченко. Його роль і його подальша доля після цього. Якщо можемо в 30 секунд вписатися, буду вам дуже вдячний.
Ну, він якби один з реалізаторів цієї історії, та, тобто він за рахунок того, що він керує наглядом за всіма правоохоронцями, очевидно, модерував ту силову частину, яка відбувалася до голосування з обшуками і всім іншим. Та, тобто, яка його майбутня доля? Я думаю, що поки є президент Зеленський, Руслан Кравченко буде президентом керувати Генпрокуратурою. Так мені здається, та, тому що він проявив максимальну лояльність, вписався в найгіршу ситуацію і а потім навіть намагався з нею якось публічно виходити. Те, що там все профакапили, ну, якби не його вина. Так? Ну, я сподіваюся, що, знаєте, колись Зеленський багато критикував Порошенка, і ми багато критикували Порошенка, але коли з'явився текст про Свинарчуків, то Свинарчука відсторонили, я не пам'ятаю, через 2 чи через 3 дні від посади. Там зараз, як ми бачимо, ніхто нікого.
Отож. Романе, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру. Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», співавтор матеріалу «І за нами прийдуть», власне, який ми обговорювали і намагалися зрозуміти, хто ж реалізовував і вигадував цю спецоперацію зі знищення антикорупційної інфраструктури в Україні.